Рейдом по незаконній торгівлі в Івано-Франківську вкотре влаштовують показову боротьбу з нелегальним продажем на вулицях міста. Спецкомісія намагалася навести лад на вулиці Дністровській. Перший клієнт чиновників та міліціонерів – давній знайомий Віталій Гавкалюк. Вже вісім років він торгує на цьому місці головними уборами. Раніше працював офіційно, нині, каже, виробляє дозвіл. Свою провину визнає, однак нарікає на владу за вибірковість переслідувань.
Влада працює, всі працюємо, ми всі якось стараємося, то, то все вижити і так далі. У мене скрутне матеріальне становище, я розвівся, жінку ми вигнали з хати, я ж тут вісім років торгую. Раніше дозвіл був, зараз нема. Але або ми всі торгуємо, або ніхто не торгує. Не можна відноситись до одного так, а до другого інакше.
Віталій Гавкалюк від влади не ховається, а от інші нечесні торгівельники у відкритий діалог не вступають. При наближенні рейдової групи лотки кидають на призволяще. Якщо ж горе-підприємці і залишаються на місці, то інспекторам називають фальшиві особисті дані.
Ми протоколи складаємо, половина з них повертається, тому що неправильні дані, прізвища дають інші, обманюють. Взагалі-то треба склати протокол на підприємця. І ми, нам дуже важко знайти підприємця, який поставив цього продавця. Цей продавець, можна сказати, і не винен тому, він заробляє на кусок хліба. Вони так і пишуть в протоколі, що я не маю за що жити, і я заробляю на кусок хліба.
Попри це, в цьому році лише в центральній частині міста за незаконну торгівлю працівники інспекції з благоустрою склали більше сотні протоколів. Штрафи за це досить високі – вісімсот п'ятдесят гривень для підприємця і понад триста для фізичних осіб. Та члени рейдової групи зізнаються, набагато більший ефект має вилучення продукції.
Якщо е, систематично проводилось вилучення цих товарів і е, доводили справу до суду, я думаю, що тої торгівлі в Франківську не було.
До речі, міська влада вже кілька разів доручала правоохоронцям вилучати предмети незаконної торгівлі, однак під час нинішнього рейду до таких заходів міліція чомусь знову не вдавалася.